Доброго ранку, мої любі малята! На дворі вже настала весна. Весна – це дуже гарна пора року. Все навкруги пробуджується, розквітає, на дворі стає набагато тепліше. Сонечко світить яскравіше, день стає довшим, але погода ще дуже мінлива, тому на зміну сонечку може раптово прийти дощ або вітер. Всі рослини відчувають прихід весни. На галявинах з'являється перша травичка та перші весняні квіти. На деревах з'являються перші бруньки, прокидаються комахи. Ось подивіться, діти, і до нас у гості завітала ось така бджілка і хоче, щоб ми допомогли їй дізнатися більше про весну. А щоб нам, дітки, з вами було простіше, я приготувала для вас мнемотаблиці. Ось подивіться, хмаринка, сонечко і веселка. Після дощику з'являється сонечко, і на небі з'являється гарна веселка. Наступна – крокуси, нарциси та тюльпани. На галявинах з'являються весняні квіти. Наступне, діти – птахи, гнізда і пташенята. Пташки повертаються з теплих країв, в'ють на деревах гнізда і в них з'являються маленькі пташенята. Так, дітки, молодці, дуже гарна розповідь в нас вийшла. Тож ми з вами можемо сказати, яка в нас весна – гарна, сонячна та квітуча. А ще я вам приготувала віршик Івана Франка, який так і називається «Весна». Ось послухайте, будь ласка. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луки, діброви, повно гоміну, розмови і пісень чагарнику. Ну що ж, дітки, ми з вами дуже гарно попрацювали, дізналися багато нового про весну, розповіли, яка вона буває, разом із нашою гостею бджілкою. А я пропоную вам вдома разом із батьками вивчити невеликий віршик про весну та прислати нам свої відео.